Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо, піст сьогодні маємо. Важливо постити і давати приклад, бо дуже часто, так навіть вчора спілкувався з такою файною людиною, але яка розповідала, що я там п'ю бокальчик вина, два, ну і маю цей такий золотий стоп-кран, коли вже треба зупинити. Але я кажу: добре, ти маєш цей стоп-кран, один з мільйона людей, а мільйон не має цього стоп-крану. І наслідки прийдуть на твоїх дітей, на твоїх оточуючих. Він каже: так, мій син вже має проблеми з алкоголем, має проблеми з надлишком ваги, дуже проблеми. Бо алкоголь – це є перша причина ваги зайвої. Думаєте, ну як то воно пов'язано? То що ти один келишок вина випиваєш, там цукру стільки напічкано, що ти як кекса з'їв. То калорії там дуже, плюс розм'якшує мозки, і ти потім жереш все, що ти бачиш. Ну і не схуднеш ти ніколи, ти не дисциплінуєшся, вживаючи алкоголь, бо алкоголь тебе буде викидати. Ну і, звісно, наслідки. Наслідки ти будеш нести погані, згубні наслідки для свого оточення. І потім Ісус каже, хто спокусить одного з цих малих, а що значить спокусить? Приведе до якоїсь нечистоти, до якоїсь бруду. І ти сьогодні файний супермен зі своїм золотим стоп-краном, п'єш собі, скільки тобі потрібно, знаєш свою золоту міру, нібито. А хтось не знає, але ти його спокушаєш. Бо він думає, та я ж теж так можу, як той дядько. Або мій татко, або мій дядько, або просто ксьондз. Бо ксьондз, якщо п'єш келишок вина, то пий в себе в келії, щоб ніхто того не бачив. Направду, не треба ці оці речі пропагувати. Їх і так світ дуже, дуже багато пропагує і дуже багато цього всього є. Але якщо ще життя християна не буде нічим відрізнятися від звичайного перехожого громадянина, невіруючого атеїста, то, звісно, люди не будуть ніколи бачити різницю між християном і між грішником. Ну, грішником то так в лапках, від атеїстом, наприклад. Бо всі ми грішники, якою мірою, як то іначе. Ну, тобто, але не треба казати, та всі ми грішники, тому я буду бухати, курити.
і все інше. Обжиратися на ніч, ну, бо всі ми грішники, я потім покаюсь. Або потім поїду в Україну, попрошу, щоб хтось на мене помолився, і все пройде. Не пройде. Не пройде, навіть не мрійте про те, що якийсь ксьондз над вами помолиться, і ви станете святими, без своїх проблем, без своїх звичок. Не буде такого. Марія часто каже в посиланнях: боріться з гріхом, вирішіть боротися з гріхом. Боротися хто маєш? Ти маєш боротися. Не хтось за тебе помолився і тобі все прийшло на шару. На шару не буде. На шару Господь хоче, щоб ти співдіяв. Він тобі буде допомагати, але ти кроки робиш. Ти рушаєш, ти обираєш Бога, а потім уже все інше. Тож сьогодні аналізуй своє життя. Як? Як твій стиль життя впливає на оточення, на оточення? Чи ти сьогодні вирваний від світу? Чи то сьогодні, якщо я запитаю своїх знайомих, що то за людина, вони скажуть: фанатик, сектант, не п'є, не курить, не ругається матом, то я скажу: оце справжній християн. А якщо вони скажуть, та такі, як всі, <laughs> то тоді ясно, що то такі, як всі. А якщо будеш такий, як всі, то хто буде тобою? Ну, на жаль, у нас нема тих людей, які були самі собою, бо тільки є ті, які хочуть вдавати когось або бути як всі. І сьогодні підемо посилання 25 березня 1996 рік. Дорогі діти, закликаю вас знову вирішити любити Бога понад усе. У цей час, коли через дух споживацтва забувається, що означає любити і дорожити справжніми цінностями. Я знову закликаю вас, дітоньки, поставте Бога у вашому житті на перше місце. Нехай сатана не притягує вас матеріальними речами, але, дітоньки, вирішіть вибрати Бога, який є свободою і любов'ю. Виберіть життя, а не смерть душі. Дітоньки, у цей час, коли роздумаєте про страждання і смерть Ісуса, закликаю вас вирішити вибрати життя, що розквітло Воскресінням. І нехай ваше життя сьогодні відновиться через навернення, яке приведе вас до життя вічного. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне послання. Просто захопливо. Каже Марія, вибери життя. Не їжу, а вибери життя. Не смерть, а життя. Ну і дуже, дуже файно сказано, що у цей час закликаю вирішити любити Бога у цей час, коли через дух споживацтва забувається, що означає любити. Дух споживацтва. Коли ти маєш вдосталь всього, але тебе дух споживацтва треба краще, кращу машину, кращий будинок. І ти, щоб комусь щось дати, допомогти якійсь людині, яка реально втратила все або в неї вкрали все.
Ти закритий серцем своїм. Бо дух споживацтва тобі каже, ти маєш купити той Мерседес, кращий, знову нову машину, знову новий будинок. І ти завжди ходиш, що в тебе нема грошей, ти бідний, нещасний, бо хтось є багатший завжди. І цей дух споживацтва просто нищить, нищить всяку любов. Бо якщо ти споживач сьогодні, живеш ради того, щоб заробити, придбати, придбати, заробити знову, ну і живеш заради того, щоб просто купувати, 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 це є дух споживацтва. То ти попався в цей світ, в цей капкан, і ти ніколи не звільнишся з нього, чекаючи, лежачи і чекаючи. Хтось би мене звільнив від цього духа споживацтва. Ти маєш зробити крок, ти маєш обирати. Не буде такого, не буде, на жаль, ну всі хочуть супермолитву, всі хочуть супер якесь слово, щоб схуднути на 30 кілограмів, всі хочуть супер таблетку. Немає таких речей. Тут тільки праця, постійна праця кожен день над своїм наверненням. І тоді будеш все мати, не будеш мати проблем з ногами. Дуже багато людей з повними, то вже на ноги не ходять. І тут в Меджугорі теж повно таких. І, на жаль, це дух цей споживацтва, дух обжарства, обжерства нищить життя. Це не є життя вже, це є вже виживання, це вже жити калікою. Чи про це каже Марія? Марія каже, оберіть життя, оберіть життя, вийти з гріха, вийти не тільки духовно з гріха, ментально з гріха, а й фізично, практично, своїм життям, щоб твій стиль життя був зовсім іншим, зовсім іншим, не таким, як всі. Якщо то сьогодні твій стиль життя як всі, то ну, мені шкода, просто шкода. Я не знаю, як допомогти. Не знаю, як можна допомогти. Я стараюся, кажу і знаю, як допомогти. Тому й допомагаю, чи можу. Але кожен бореться за своє життя сам. Ніхто вам не подарує нові ноги, нові сустави. Це ви, це ви. Лікар ніколи не бореться за якість вашого життя. Запам'ятайте. Лікар бореться за те, щоб ви не померли. І вся медицина бореться за те, щоб ви не померли. Але як ви будете жити, нікого не обходить. А це тільки має тебе обходити. Тож вибери життя, а не смерть. І не смерть душі. Бо життя сьогодні, життя, справжнє життя з Богом. А якщо в цьому світі жити, як всі, матеріально, то буде смерть душі. Потім помреш і підеш в пекло. Цей світ для того і робить все, щоб так люди і собі йшли.
Вибери Бога, який є свобода і любов. Вибери життя, а не смерть. Дитинко, у цей час, коли роздумаєш про страждання і смерть Ісуса, закликаю тебе, виріши вибрати життя, що розквітло Воскресінням, і нехай твоє життя сьогодні відновиться через навернення, яке приведе тебе до життя вічного. Дякую тобі, що ти відповіла, відповів на мій заклик. Тож обираємо сьогодні життя, обираємо сьогодні постити, обираємо сьогодні молитися, коли весь світ це не робить. Але ти робиш, то будеш жити. Вічно жити. Мир вам, радість з санктуарія Святого Антонія. Це всього якихось 2 години пішки від Меджугор'я. Па-па.